Про трагедію, яка сталася в Києві, писали й говорили чи не всі засоби інформації. У ніч на 1 червня під час чергової ракетної атаки росіян у столиці загинули троє людей, у тому числі дитина. Люди намагалися потрапити до укриття поліклініки, але двері були зачинені.
Укриття мають бути доступними. Ніколи більше не має повторитись ситуація, як цієї ночі у Києві, коли люди прийшли в укриття, а укриття зачинене.
Після трагедії, яка сталася у Києві, ми вирішили перевірити, яка ситуація з укриттями у Луцьку. У переліку захисних споруд та укриттів міста 92 позиції. Ми ж перевіримо лише декілька. Їх ми обирали навмання. Спершу густонаселений 33-й мікрорайон. Тут безліч 9- та 5-поверхових будинків, декілька закладів громадського харчування. Згідно документу, захисна споруда тут розташована за адресою проспект Молоді, 12.
Де тут укриття? Є тут таке?
Укриття. Так, воно має бути, якщо я не помиляюсь, то воно рахується в підвалі, так.
Отам, типу.
Підвал, на який показала дівчина, під замком. Поруч ще один, доступу до нього теж немає. Як належить, позначка «Укриття» тут є. Утім, хто і коли його відчиняє і чи відчиняє взагалі, невідомо. Щоб переконатися, що нам вказали саме на те укриття, обходжу будинок з усіх боків. Ці два підвали – єдині захисні споруди за вказаною адресою. Наступне офіційно зареєстроване укриття на вулиці Георгія Гонгадзе, 5. Це приміщення Інституту «Україна», навпроти чимало приватних будинків.
В укриття ходите, коли тривога, чи ні?
Чую. А сюди ходимо, да.
Там завжди відкрито?
Там відкрито завжди. Вся вулиця туди йде.
Та для нас укриття виявилося зачиненим.
Ключі від укриття знаходяться на вахті центрального входу. Йдемо.
Та йти нікуди не довелося. За лічені хвилини нам вже відчиняли двері. Укриття під Інститутом «Україна» велике, має декілька кімнат. В одній тривогу пересиджують студенти і викладачі навчального закладу, в іншому – сусіди, мешканці будинків поруч.
Укриття?
Спочатку дуже часто приходили, коли все починалося. Зараз, ну, типу, вже всіх, напевно, більш така реакція спокійна, тому не так.
Угу.
Але студенти, коли пари, ну, у нас зараз вже сесія завершилась, тобто вже студенти пішли на канікули. А так, то постійно спускаються сюди, і жителі так само мають можливість.
У кімнаті для мешканців купи ковдр, вода, модем для інтернету, кастрюля і навіть електрична плитка.
Всі, хто з району, мають право, там, не з району, я знаю, з податкової навіть до нас ходили.
Угу.
Я не знаю, що в них там з укриттям, ну, але телефонували до нас з податкової, питали, чи можна спускатися. Кажу, звісно.
Щодо зачинених дверей, входів в укриття є декілька – з приміщення та з двору. І всі мешканці запевнили в інституті, про це знають. Аби в стіни закладу через укриття не залазили злодії тощо, на день вхід з двору зачиняють. Та коли звучить сирена, охоронець нібито відчиняє всі двері.
І сюди, і туди запускаю. На ніч я відкриваю там.
А щоб потрапити в наступне укриття, мені довелося побігати. Не з чуток знаю, що бомбосховище заводу «Богдан Моторс» може вмістити 500 людей. Однією з них я стану аж через годину після цієї розмови.
Воно відкрите для людей чи ні?
Так.
Тобто ми можемо зайти?
Так.
Можете зараз пустити? Чому?
Зараз.
Добре.
Довелось чекати дозволу, бо ж на час нашого приїзду тривоги в Луцьку не було.
Але якщо люди до вас приходять ховатися, ви теж так дозвіл мусите отримати?
Ні, ні, ні.
Ні.
Ми пускаємо, вони йдуть.
Угу.
Ми їх не затримуємо нічого.
По дозволу запускаємо відразу, без ніякого.
Тривога. Да.
Та дозволу на вхід ми не отримали, мусили звернутися на іншу прохідну заводу.
Ну, туди треба, там до контора на перший пост, там це, де це, ну, там, де ви були за цим, там вам підкажуть.
Потім ще одна прохідна.
Хай вам пропуск випишуть і все.
Далі один телефонний дзвінок. Потім ще один.
Зрозуміло.
На заводі була саме обідня перерва, тож на пропуск довелося чекати довго. А без нього бомбосховище зась, бо ж тривоги у Луцьку немає. Після обіду мені не просто видали пропуск, а провели цілу екскурсію.
Після 24 числа люди дійсно ходили сюди.
У бомбосховищі є двоповерхові ліжка, ковдри, лавки, вентиляція і навіть окремі туалети для чоловіків та жінок.
Були періоди, коли тут було наполовину заповнене навіть
Ну, до 200 людей, до 230, так от.
А воно розраховано на скільки?
Ну,
на 500.
Є тут і два запасних виходи – один через ліфт, а інший підземний, який виводить на територію заводу. Керівництво запевнило, під час повітряної тривоги усі турнікети відчиняються. Охоронці, які працюють цілодобово, поінформовані про те, що мусять пускати до укриття абсолютно всіх людей.
Як ото тривоги, то нам вказівку дають, щоб без ніяких перепусток, двері все відкрито. І
Угу. То зараз ходять чи раніше більше ходили?
раніше ходили, а зараз не йдуть. Тривога, і люди не йдуть.
Зазначу, що після трагедії у Києві президент України наказав перевірити всі захисні споруди не лише столиці, а й України загалом. Чи пройдуть ці перевірки укриття Луцька, поінформуємо згодом. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.